Вітаю глядачів нашого каналу. Час підсумувати головні події цього дня. У студії працює Світлана Коханчик. Залишайтесь з нами. Хто за ким? Цього тижня між партійними активістами відбулося жеребкування за порядковий номер у бюлетнях. З тридцять першого липня по тринадцяте серпня Центральна виборча комісія зареєструвала двадцять дві партії. Найбільше кандидатів на парламентське крісло представляє партія «Зелена планета» – аж двісті двадцять п'ять осіб. На двоє людей менше у партії регіонів, а найменше своїх представників на ці вибори висуває політична партія «Народно-трудовий союз України» – всього сімнадцять кандидатів. Отож, згідно із жеребкуванням, розпочинає список «Собор», далі соціалісти та комуністи. Два найбільші опоненти «Батьківщина» та Партія регіонів розміщуються по сусідству, відповідно дев'ятнадцяте та двадцяте номери. Замикає перелік Радикальна партія Олега Ляшка, двадцять другий номер. Незабаром перше вересня – Всеукраїнський день знань. До нового навчального року інтенсивно готується керівництво шкіл. Наразі ведуться капітальні та косметичні ремонти, прибирання пришкільної території, оновлюються класи. Не менш завзято ведуть підготовку до нового освітнього періоду і батьки школярів. Наші журналісти вирушили у рейд по Стрийському базарі і довідались, скільки сьогодні коштує зібрати учня до школи.
Напередодні першого вересня батьки школярів зіштовхуються із традиційною проблемою – як зібрати сучасний та модний шкільний портфель, а найголовніше – як правильно зекономити. За словами продавців, цього сезону покупці набагато прискіпливіше ставляться до вибору шкільного приладдя. Якщо раніше розбирали з прилавків все без винятку ще на початку липня, то тепер намагаються на всьому зекономити і здійснюють свої придбання ще до сьогодні. І це при тому, що ціни на канцтовари та інші шкільні атрибути стали нижчими. Розмаїття товару та їхня вартість є теж різними. Мама першокласниці Софії каже, що тільки на канцтовари та зошити витратила близько половини тисячі гривень. І це ще не все. Що купувати та за яку ціну – справа кожного. Та майже всі батьки сходяться на одному – зібрати дитину до школи – справа не з дешевих.
Святкування Дня Незалежності України стартує вже завтра, двадцять третього серпня, на центральній площі Дашави відбудеться урочиста церемонія підняття державного прапора України. На урочистостях будуть присутні керівники райдержадміністрації, селищної ради, освітяни та місцеві жителі. А в Стрию розпочнуть святкування Дня Незалежності двадцять третього серпня із урочистої академії за участю гурту «Ватра». Концерт відбудеться у міському будинку культури о шістнадцятій годині. Чимало у місті пройде і спортивних подій. А двадцять четвертого серпня у виставковій залі відбудеться відкриття творчої виставки «Моя сонячна Україна» мистецького об'єднання «Стрийком». Цього ж дня у Конюхові виступлять місцеві творчі колективи, а також завітає і гурт «Тік». За єдність Христової церкви та народу. Вже в двадцять перше відбулося традиційне сходження на гору Говерла. Молитовно-міжконфесійна акція, присвячена двадцять першій річниці незалежності України, відбулася за участі майже сотні учасників із двох митрополій – Львівської та Івано-Франківської. А ще приєднались випадкові учасники, котрі прибули на вершину із Києва, Тернополя, Житомира, Хмельницького, Дніпропетровська, Криму, Донецька та Харкова, а також поляки, росіяни і угорці. Дорогою на Говерлу паломники молилися вервиці, співали побожні пісні, читали багато історій життя святих. Під час паломництва учасники подорожі провадили хресну дорогу. Перша стація починалася у селі Станків, а закінчилася на вершині. Сходження відбулось з благословення преосвященного владики Тараса Сеньківа. Регіональною мовою президент Віктор Янукович у Харкові взяв участь у церемонії відкриття монумента незалежності на площі Конституції. Свою промову на відкритті гарант висловив російською мовою. Він висловив подяку авторам пам'ятника, керівництву міста і усім причетним до відкриття скульптури. До того ж, Віктор Янукович привітав усіх з наступаючим Днем Незалежності України та Днем міста Харкова і повідомив, що наша незалежність – це надбання кожного громадянина незалежно від національності. Пам'ятник вилитий у вигляді крилатої жінки на кулі, його висота сягає майже шістнадцять з половиною метрів. Фігура виготовлена з бронзи. Коштувало встановлення монументу два мільйони гривень. Гроші надійшли з місцевого бюджету та меценатів. Затребувана спеціальність. Прем'єр-міністр України Микола Азаров обіцяє збільшити кількість державних місць у вищих навчальних закладах, насамперед фахівцям інженерних, природничих, технічних професій, для яких є робота. На цьому глава уряду наголосив під час засідання Кабінету міністрів України. Він сказав, що державне замовлення у вищих навчальних закладах буде тільки збільшуватись на ті спеціальності, які найбільш затребувані на ринку праці.
Адже на сьогодні в Україні виникла величезна диспропорція на ринку праці. Так, у першому півріччі дві тисячі дванадцятого року майже шістдесят відсотків усіх вакансій пропонували у Києві. Таким чином, на інші дев'ятнадцять областей і Крим припадає лише сімнадцять відсотків пропозицій на роботу. Нагадаємо, на початок липня в Україні офіційно було зареєстровано чотириста сорок сім тисяч безробітних. При цьому фінансову допомогу отримали не всі, лише триста двадцять дев'ять тисяч непрацюючих. І на сьогодні у мене все. Більше інформації на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Попереду новини спорту. Дочекайтесь. Я ж бажаю вам вдалого вечора і щасти.
Кращий спосіб одержати гарну ідею – це мати багато ідей. А найкращий спосіб тримати вас в позитивному тонусі – це регулярний перегляд спортивної панорами на нашому каналі. В студії Олег Филик вітаю. У Львові стартував міжнародний турнір «Футбол без наркотиків». Торік аналогічні змагання відбулися в Іспанії. Тепер після Євро двадцять дванадцять місцем проведення турніру організатори обрали Львів. Зокрема, участь в футбольному турнірі прийняли шість команд. Дві з них українці, решта європейські. З Німеччини, Австрії та Угорщини. Усі вони представляють реабілітаційні центри, які займаються проблемами наркозалежних. Звідси і назва змагань «Футбол без наркотиків». Основна мета заходу – пропагувати здоровий спосіб життя серед молоді. Увага акцентується на проблематиці алкоголізму та наркоманії у сучасному суспільстві. Додамо, футбольні матчі відбуваються на території Академії футболу, що на вулиці Княгині Ольги. Через Януковича футболісти «Металіста» не змогли вчасно вилетіти на матчі Ліги Європи. Через прибуття президента України Віктора Януковича до Харкова з робочою поїздкою затримався виліт чартерного авіарейсу з футболістами «Металіста» у Бухарест на перший матч кваліфікаційного плей-офф раунду Ліги Європи з місцевим клубом «Динамо». Про це повідомляє інтернет-видання «Терикон». Орієнтовний час затримки – дві години. Тепер чартер з гравцями та тренерами харківської команди може вилетіти в столицю Румунії не раніше полудня. Українці вийдуть на старт ралі «Дакар» з думкою про перемогу. Вадим Нестерчук і команда Sixt Ukraine отримали реєстрацію на ралі «Дакар» двадцять тринадцять. Про це повідомили організатори масштабного ралі марафону, надіславши лідеру української команди лист підтвердження. Минулого року після технічних проблем з автомобілем команда на чотирьох етапах почала втрачати позиції і на фініші Дакара прийшла з тридцять сьомим результатом. Пізніше команда перемістилася на тридцять шосте місце через дискваліфікацію Робі Гордона. На фінішному подіумі Вадим Нестерчук тоді заявив, що команда обов'язково візьме участь у Дакар двадцять тринадцять, але підхід до перегонів буде іншим.
Вдалий старт Довгополова у Вінстон-Салемі на турнірі ей ті пі Вінстон-Салем Open на відкритих кортах з призовим фондом п'ятсот п'ятдесят три тисячі доларів проходять матчі другого кола. п'ятнадцята ракетка світу Олександр Довгополов, посіяний під четвертим номером, стартував з упевненої перемоги над шістдесят четвертим номером рейтингу ей ті пі Лу Еньхсунем з Тайванем шість один, шість три. Тенісисти грали рівно одну годину. Олександр зробив п'ять брейків і лише один раз допустив свою подачу. На його рахунку також вісім сейфів при відсутності подвійних помилок, а його суперник один раз подав на виліт, чотири рази помилився на подачі. За вихід до чвертьфіналу Олександр посперечається з аргентинцем Давидом Налбандяном. Чотири місяці в'язниці. Саме стільки отримав вболівальник Анортосіса, який вибіг на поле в матчі відповіді третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи з грузинською Ділою. Він був визнаний винним і отримав чотири місяці в'язниці. Матч був перерваний арбітром на вісімдесят другій хвилині за рахунку три нуль на користь Діли через заворушення на трибунах. УЄФА покарав Анортосіс технічною поразкою, штрафував клуб на п'ятдесят тисяч євро. Крім того, клуб проведе три матчі Єврокубків без глядачів. Двадцятирічний фанат визнав свою провину в незаконному проникненні на поле і знаходження в громадському місці в стані алкогольного сп'яніння. І на цьому прощаюся з вами. В студії працював Олег Филик. Пам'ятайте, все в наших руках, тому не варто їх опускати. Шануймося.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду, невеличкий дощ, атмосферний тиск сімсот шістнадцять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят шість відсотків, температура повітря вночі плюс двадцять, вдень плюс двадцять п'ять, вітер змінних напрямків два-три метри за секунду.